Вітаємо вас, шановні студенти, та представляємо для ознайомлення курс «Адвокат у цивільному судочинстві», який пропонується студентам факультету адвокатури, що навчаються у магістратурі. Викладання цього курсу забезпечується представниками кафедри цивільної юстиції та адвокатури і передбачає проходження курсу, що складається з десяти лекційних занять та десяти практичних занять. Опанування курсу, <clears throat> який пропонується вам, передбачає обговорення деяких питань адвокатської діяльності, які умовно можна поділити на три блоки. Зокрема, це загальні питання адвокатської діяльності у приватній сфері, це такі питання, як місія та особливості адвокатської діяльності у приватній сфері, правила адвокатської етики, особливості організації діловодства адвоката та його робочого місця, а також обговорення питань інформаційних технологій та різноманітних електронних ресурсів, які використовуються в адвокатській діяльності. Наступний блок питань, який пропонується в курсі, це обговорення позапроцесуальної форми діяльності адвоката, зокрема таких типів діяльності, як консультування, складання та експертиза текстів договорів, а також супроводження процесу їх укладання, презентаційна робота адвоката, а також юридичний аудит. В свою чергу, останній третій блок, який є найбільш е, значний за обсягом, це блок, який присвячується процесуальній формі діяльності адвоката і передбачає обговорення в рамках курсу таких питань, як представництво інтересів клієнта у судах, зокрема під час здійснення цивільного судочинства, господарського судочинства, а також органах примусового виконання судових рішень. В рамках цього блоку ми так само з вами поговоримо про методику певну складання процесуальних документів в різних стадіях процесу, а також будемо зачіпати питання, пов'язані з представництвом інтересів клієнта в іноземних міжнародних судових установах, а також при застосуванні альтернативних форм вирішення спорів, зокрема таких як арбітраж, медіація та третейські суди. Наостанок, хоч скажу пару слів стосовно переваг та особливостей нашого курсу. Зокрема, як такі, я б хотів звернути увагу на те, що в рамках нашого курсу Ми не спілкуємося по теорії, так, у нас теорія відсутня як така, бо основна частина питань, які охоплюють проблеми надання правової допомоги у приватній сфері і, відповідно, застосування тих чи інших положень законодавства, які регулюють адвокатську діяльність, у нас е, здійснюється за методикою case study на прикладі конкретних життєвих кейсів з адвокатської практики. Через проходження всього курсу ми з вами так само присвятимо значну увагу визначенню і розбору стратегії захисту інтересів клієнта в окремих категоріях цивільних справ. Викладання нашого курсу здійснюється тільки практикуючими працівниками, зокрема адвокатами, а також для участі в обговоренні проблемних питань адвокатської діяльності залучаються представники і практики з інших юридичних сфер, зокрема судді, нотаріуси та приватні виконавці. Тому з великим задоволенням запрошую ваш, вас на наш курс і сподіваюся на зустріч і цікаву спільну роботу. Дякую за увагу.